Всі показують успішний успіх, а я покажу свій фокап. Точніше, навіть не мій фокап, а технічний. Тож, у мене було замовлення на дуже класну презентацію від супер чудового, неймовірного експерта. Презентація повинна бути готова терміново, якісно, для того, щоб виступати на сцені з великою кількістю людей. І, звісно, після того, як я побачила, що на виступі ця презентація неправильно відобразилася, я була дуже-дуже розлючена, тому що такого я не передбачала. Тож я приклала всі зусилля для того, щоб виправити це, тому що в мене був другий день, коли ця презентація повинна бути на другому виступі, і вона повинна відображатися ідеально. Перебравши 350 варіантів, я зрозуміла, в чому причина, але при цьому ще написавши в техпідтримку, щоб зрозуміти вже ж насправді, як це виправити. А презентація відображалася саме в техніці Apple невірно.